Слухай, я хочу зараз розповісти тобі історію одну, яка зі мною трапилася напередодні. Я не можу про неї не розказати. Почну спочатку. Як тільки почалися відключення, сусідка у під'їзді поставила коробку для людей, які випадково застрягнуть у ліфті. Ось вона, до речі, на фото.
І коробка, і сусідка, я правильно розумію?
<laughs> Ну, взагалі-то є вже багато людей, які піклуються про своїх сусідів і ставлять багато різних коробок. Всі стараються, наповнення може бути різне, як ви бачите.
<laughs> З цього ліфту можна навіть не вийти, ну, знаєш.
<laughs> Ні, не хочеться, не хочеться. Я так розумію, все залежить від фантазії того, хто ставить. Ну, Арестович – це взагалі. Тобто зберігайте спокій. А коробка є? А, то зверху коробка.
А там, ні, там пуста коробка, просто Арестович. Ну, мені здається, скоро таким чином в ліфті може з'явитися кальяни, не знаю, пазли, PlayStation.
А можна попросити просеко ще в коробочку? Ну, я тоді сама додам. Я сама, сама зайду і додам, бо воно б мені дійсно знадобилося, щоб зняти стрес. Бо ми, Юрчику, таки застрягли з дітьми.
Серйозно.
Так, ми застрягли з дітьми, і нам дуже знадобився цей рятувальний бокс.
Так. Що ви робили?
Ну що, ми їхали на Хеллоуін, і в мене тут костюми на Хеллоуін, і спускаємося з нашого поверху. Я кажу дітям: діти, а ви знаєте, для чого ця коробочка, яка отут стоїть? А вони кажуть, так, це для тих, хто застряг у ліфті. І саме в цей момент тух, ну то ось вирубається, тобто вирубається світло, ми залишаємося у суцільній темряві. Ну що, ми постелили килимок на підлогу, запалили ліхтарик, дістали печиво і почали розповідати один одному страшні історії.
Так.
Сміялися. Да.
Лен, це не світське життя з Катєю Осадчою. Давай розказуй, як було насправді.
Я хотіла уникнути просто цього моменту, тому що, ну ти розумієш, я з дітьми, вирубається світло, і там далі просто а всі оруть.
Да.
Я кричала деякий час, навіть голосніше, ніж вони, аж поки що вони не сказали: мама, все, зупиняйся, нас рятують. Все. <laughs> Ми сьогодні чимало говоримо про наших героїв, про рятувальників, ДСНС, ремонтників, комунальників, які неймовірно швидко лагодять будь-які руйнування. І я хочу запросити до нас ще одних супергероїв. Це наші ліфтери. Отже, привітаємо їх. Електромеханік Шкарупило Андрій та електромеханік, директор компанії «Прем'єр Ліфт» Ігор Круглов. Доброго дня. Проходьте, будь ласка. Доброго дня.
Андрію, вибачте, будь ласка, це ж ви мене рятували з дітьми.
Да. Да.
Саме ви. Друзі, просто, щоб ви розуміли, ми застрягли між поверхами. І я передала дітей спочатку, а потім спригнула сама і чесно. Я в той момент була така налякана і трохи, ну, зворушена. Я забула зробити одну справу. Можна я зараз це зроблю? Я хочу вас обійняти. Можна? Дякую. Дякую вам дуже. Дякую.
Ігор, можна я вас обніму, щоб вас теж хтось обійняв тут?
Юра, Юр, іди я тебе обійму.
Давай.
Давайте всі разом. <laughs> Ми дуже дякуємо, що ви прийшли. І ще раз я хочу, щоб вам поаплодували, тому що ви сьогодні сірі кардинали багатоповерхівок, я б так сказала. І давайте ці оплески ще адресуємо всім ліфтерам, які кожного дня приходять нам на допомогу в прямому сенсі. Взагалі, я вдячна вам, що ви прийшли, тому що ви зараз могли б когось рятувати, але ви надали перевагу нашому шоу. <laughs> Я, звісно, жартую. Ігоре, а хочу вас запитати, чи є якась закономірність серед тих, хто найчастіше застрягає? Ну, можливо, це певний прошарок людей, певна якість людей.
Не, ну, закономерность одна, она общая и уже из много лет как бы состоялась. Лифт вроде бы машина, не живое существо, но почему-то именно людей, которые сильно торопятся, куда-то на вокзал, куда-то это, он обязательно поймает, вот обязательно. Не знаем почему, но это уже статистика из долгих лет.
Мені ще здається, що якщо не так, то виправте, то частіше за все застрягають ті люди, у кого в домах є ліфт, так?
Так.
Ні, є таке?
Да, к сожалению, да.
Я розбираюся з тим.
Зараз є багато статей про те, що робити під час того, коли ти застряг. І я хочу ще одним лайфхаком поділитися після свого досвіду застрягання. Я тепер перед тим, як заходити додому або виходити, я кажу: слідкують, я заходжу у ліфт, я заходжу у ліфт, якщо мене не буде.
На весь дом, на весь будинок, да, ти встаєш.
<laughs> Ні, ну я телефоную своїм, і ну, ми таким чином звіряємося.
Я заходжу, сусіди!
А ще таке питання, ми просто про це думали, коли готували програму. Там у кожному ліфті написано приблизно таке: якщо ви застрягли, не намагайтеся самостійно покинути кабіну, дочекайтеся ліфтера. Що відбувається, якщо у ліфті застряг ліфтер?
<laughs>
Чи намагалися ви самостійно покинути кабіну? Ви застрягали, до речі, коли?
Да.
И не один
Розкажіть, будь
Два
раз, да.
ласка.
рази під час відключення.
І ви, так?
Конечно, да.
І, ну, чекали колег?
Да, я позвонил диспетчеру, он мне сказал: а, лифтеры подождут. <laughs> Как-то так это звучало.
Це правда? Ну, теж такі чутки, що ви обираєте, до кого поїхати першим, так?
Да.
Ну, тобто, якщо це жінка з дітьми, ви надасте перевагу їй.
Да.
В першу чергу, да.
Першу
Пожили. В першу чергу.
Давайте я пропоную провести невеличкий тест. Ми будемо показувати вам пари, а ви будете обирати, до кого ви поїдете першим. Це рубрика «Вибір ліфтера». Давайте. Тож, поїхали. До кого ви першим поїхали? Одночасно в різних ліфтах застряли Ляшко і Гордон.
Ось, будь ласка, їх фото.
Гордон.
<laughs> А чому?
Я поддержу, да.
Більше поважаєте, так?
Більше подобається.
Я думаю, что Ляшко уже ничего не боится в этой жизни, если верить фотографии.
Більше.
Да, тут питання, коли звільнити Гордона. До Ляшка поїдете чи ні? Йдемо далі. Володимир Кличко і Віталій Кличко.
Володимир.
А тут надо подумать. <laughs> У кого больше наград по боксу?
Ну,
Ну, один з них,
Я думаю, что туда поедет две бригады, и сразу и туда, и туда, на всякий случай.
Андрій одразу відповів. Володимир.
щоб одночасно доставати. Йдемо далі. Притула чи Тарас Чмут?
Притула.
Притула.
Да, надо Притулу, потому что он сейчас занят
А чому?
Ну, я обслуговував його будинок, де він живе.
помощью ЗСУ, его надо первым освободить.
Так Тарас...
А, так?
Да.
Що-що?
Андрій обслуговує будинок, де живе Сергій.
Ну, тем более.
Раніше обслуговував.
А, раніше обслуговував.
А чому зараз не обслуговують? Щось погано обслуговувало чи що?
Требований много. <laughs>
А Сергій застрягав?
Ні.
Ні? Отакий він, Сергій Притула.
Такий він Сергій Притула.
Він не застрягає.
Хоча давайте поаплодуємо обом з них. Тарас Чмут, очільник фонду «Повернись живим». Це теж дуже крута організація.
Так, так.
Тож переходимо до більш важких питань, напевно. Да? <laughs> Уявіть, Володимир Зеленський чи Даша Астаф'єва?
<laughs> Зеленський, виключно.
Ну, давайте
Зеленський?
Я думаю, что Даша, потому что
чесно.
Ні, Зеленський.
освободить Зеленского, чтобы пройти еще к лифту, надо потратить часа 3.
Тільки Зеленський.
Ну, я знаю, ви поїдете...
Поэтому ее быстрее еще можно вернуться освободить президента.
Так, це була рубрика «Вибір ліфтера». Па-пам-пам. Дякуємо.
Друзі, ну що, давайте завдячимо ще раз. Це були наші київські ліфтери. Я сподіваюсь, я не хочу цього казати, але у нашому з вами випадку, я сподіваюсь, ми з вами ніколи не побачимося. <laughs> Дякую вам ще раз. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Дякую, що прийшли. Дякую за вашу працю.